Tasty Tail або Смачний хвіст. Саме так назвали свій новий заклад четверо режисерів з Nice Guys. Вони справді думають, що вони в кіно. Телепні. Так, саме тут можна скуштувати wrap, кебаб, wrap, драп, стоп. А ні, закон вже прийнято. Бе. Уявіть, вони самі готують лаваш. А потім вони завертають. Кебаб з баранини, курка, сир та навіть філе тріски. Це щось неймовірне. Запити не проблема. Сангріта, пиво та що? Коктейлі! Незліченна кількість коктейлів в цей жаркий день. Пий, поки сам не станеш коктейлем. Просто море коктейлів. Що по атмосфері? Дивись сам. Замовити доставку? За вас вже подбали. Тільки погляньте на цю коробку. Після того, як ти з'їш свій wrap, тут можна зберігати бабусині прикраси. Звісно, якщо ти досі живеш зі своєю бабусею. Отже, братів Рогатинців десять. Заходь, замовляй на сайт, телефонуй нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять два дев'яносто тридцять шість. Ми надто хороші для того, щоб робити погані речі.